Кілька днів тому президент України Володимир Зеленський відвідав США. Це був його перший закордонний візит з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді, під час цього візиту, Україні оголосили новий пакет допомоги. Зокрема, президент США Джозеф Байден сказав про передачу Україні систем ППО «Patriot». Про ці системи, а також про дипломатичну роботу ми зараз поспілкуємося із послиною України в США Оксаною Маркаровою. Перше питання, звичайно ж, про візит Володимира Зеленського до США. Ненсі Пелосі порівнювала його із візитом Вінстона Черчилля. Тоді Вінстона зустрічав її батько, тепер Володимира Зеленського зустрічала вона. Розкажіть, будь ласка, чим таким історичним став цей візит?
Дякую. Насправді цю поїздку вже більшість, переважна більшість людей в Америці назвали історичною. Вона справді такою є. Тому що за ці 300 днів, які більше 300 вже днів, які Україна веде повноцінну фазу війни, нашим одним з найбільш потужних, однією з потужних зброй було те, що президент Зеленський щодня говорить напряму з усіма країнами. Якщо ми подивимось на активність президента в Сполучених Штатах, то буквально з першого дня, з першого відео, яке він записав, далі досить швидко ми зробили виступ в Конгресі президента Зеленського по відео. Потім у нас був дуже важливий, дуже ефективний візит першої леді, і її виступ безпрецедентний. Насправді до неї і після неї жодна перша леді не виступала перед двома палатами Конгресу. І зараз цей візит був таким кульмінуючим, я би сказала, моментом от цієї великої роботи, яка була зроблена за місяці війни. Чому він був важливий? Ну, перше, безумовно, ті рішення історичні, які було прийнято відразу після візиту, цей візит дуже сильно в них допоміг. І виділення допомоги в 45 мільярдів і голосування, і те, що в цей законопроект великий повернулись деякі закони, які могли би туди не потрапити, наприклад, про можливість притягнення росіян до відповідальності, про можливість конфіскувати російські кошти і направляти їх на допомогу Україні. Рішення по патріотам також. Зрозуміло, що кожне рішення готується досить довго, але тут можна так сказати, що виступом в Конгресі Олена Зеленська цей процес розпочала, і Володимир Олександрович його закінчив. Тобто це було вже закінчене рішення. Ну і важливо розуміти, що наша стратегічна дружба з Сполученими Штатами, вона така всеохопна, тобто всі канали комунікації працюють по лінії не тільки президент-президент, і ми бачимо постійні розмови телефонні між президентами, але також і по лінії наших парламентів, тому що наш спікер спікеркою Пелосі регулярно розмовляє, міністр закордонних справ, секретар Тоні Блінкен, голова офісу Єрмак своїм, відповідно, візаві Джейком Салліваном, міністри оборони, наш головнокомандувач Залужний з генералом Мілі і так далі, і так далі, і так далі. Однак телефон – це дуже добре, але навіть закритими каналами не все можна обговорити. І тому важливість цього візиту віч-навіч, Те, що президенти між собою обговорили дуже багато питань, і те, що в розширеному складі, якщо ви помітите, на зустрічі були всі від віце-президентки Сполучених Штатів до генерального прокурора, до міністра оборони та головнокомандувача Сполучених Штатів Марка Міллі, до Саманти Пауер, адміністраторки USAID, через яку величезна кількість проходить нашої бюджетної та гуманітарної допомоги. Це говорить про те, що на цій зустрічі ми змогли не тільки подякувати Сполученим Штатам за допомогу, але й скоординувати дуже багато наших дій на майбутнє.
Якраз Патріот – це була величезна просто дипломатична перемога, про них говорили всі. В Україні очікували передачу Патріотів. Що спонукало США таки надати Україні цю батарею чи батареї, тому що ми досі не знаємо, яка це кількість?
Наша героїчна боротьба і наша постійна робота, це якщо коротко сказати. Насправді, знову ж таки, давайте повернемось можливо, навіть в день візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів у 2021 році. Тоді, окрім дуже великої програми візиту і підписання домовленості, досягнення домовленості про підписання і нової хартії стратегічного партнерства, тобто дуже багато таких засадничих документів, було також підписано під час того візиту рамковий договір про основи оборонного співробітництва. Це дуже важливий, насправді, договір, про який ми не так багато говорили в публічній площині, тому що сам договір є закритим, але з нього резюме про нього є відкритим. І це фактично на 5 років план, в який ми записали, яким чином ми будемо розбудовувати свої спроможності. Це нам дозволило уже до початку повномасштабного вторгнення розпочати роботу по отриманню більшої кількості зброї. Якщо ви пам'ятаєте, то перші джавеліни ми завантажували урочисто в Сполучених Штатах ще в січні місяці, і в грудні місяці ця робота почалась. Наша задача постійно отримувати нові спроможності. Тому все, що під питанням, тяжко, можливо, ні, можливо, занадто ескалаційне, в певний час стає можливим. Тому от спочатку це була розмова про стінгери, потім це була розмова про 155-й калібр і гаубиці, які потрібні нашим захисникам, потім хаймарси, які стали таким переломним моментом. Зараз, коли з жовтня місяця терористична Росія свідомо робить військові злочини тим, що цілить в нашу інфраструктуру, зрозуміло, що протиповітряна допомога – це питання номер один. Однак воно стояло на порядку денному ще раніше. Тобто, якщо ви ще раз подивитесь виступ пані Олени Зеленської в Конгресі, це була головна тема її виступу. Про те, що ми повинні захистити себе з неба, про те, що нам потрібно більше саме протиповітряної оборони. І тоді в Влітку цей виступ, він мав такий ефект, ну, знаєте, бум, тобто виходить перша леді, які традиційно говорять про гуманітарні потреби, про дітей, про культуру, ще й про якісь. І от вона виходить, вона говорить про це все, але закінчує тим, що нам потрібна зброя. І саме тоді ми відчули, що починається перелом уже і про ці системи, які, ну, багато хто говорив, що навряд чи ми отримаємо. Це не кінець, нам ще дуже багато спроможностей треба. Як, знову ж таки, процитую президента Зеленського на прес-конференції, коли він сказав, що сьогодні я дякую за патріоти, і мій меседж: нам треба більше патріотів. Тому ми ж бачимо, ворог великий, підступний, так, він набагато менше мотивований, він робить підступну погану справу, він воює незрозуміло за що, але їх дуже багато, на жаль. І тому нам треба нашим захисникам максимально отримати всю зброю, яка можлива.
Ви казали про те, що зараз в Україні працюють над тим, щоб Україні надали ще більше патріотів. Чи можете ви трохи розкрити про кількість батарей, про які йдеться, і що нам передають?
І я думаю, що як тільки вже можна буде говорити про це, Міністерство оборони, звичайно, повідомить суспільство. Ми працюємо над тим, щоб отримати їх максимально швидко, відповідно, ведемо розмови з тим, звідки і як це можна зробити швидко, максимально швидко провести навчання. І також працюємо, ви знаєте, в рамках такої координаційної групи, яку у нас знають всі як групу «Рамштайн», над тим, щоб отримати всі і патріоти, але всі інші також види протиповітряної допомоги, не тільки від тих країн, які їх виробляють, а й від всіх, де вони можуть бути. Тому що, ну, насправді ми ж, знову ж таки, потреба наша як в зброї, так і в енергетичному зараз обладнанні, так і в фінансовій допомозі, вона настільки велика, що це вимагатиме зусиль не тільки Сполучених Штатів, зрозуміло, вони номер один по кількості допомоги в кожній категорії, але і також всіх Європейського Союзу, країн G7+, але й також дуже багатьох країн, які, можливо, навіть не були нашими такими традиційними партнерами, але зараз з кожним днем цієї війни вони все більше і більше, знову ж таки, це величезна робота і президента, і всього дипломатичного корпусу, розуміють, наскільки ця ситуація чорно-біла, наскільки Україна зараз бореться, незалежно від того, на якому континенті ти знаходишся, Україна бореться за базові принципи статуту ООН, Україна бореться за, ну, просто звичайні поняття добра і зла. І тому перемога України, вона, ми розуміємо, що для нас вона екзистенційна, ми повинні перемогти, але вона потрібна для всіх країн, які вірять в те, що правила повинні існувати.
А чи є розуміння, скільки потрібно нам оцих систем?
Дивіться, у військових є повне розуміння, скільки і де нам потрібно. Зрозуміло, що є певні модальності в залежності від того, що можливо і коли. Ну, це ми, як ми завжди кажемо, це ми будемо дивувати ворога на полі бою і Про це, я думаю, що після нашої перемоги буде дуже багато детальної інформації на сьогоднішній день.
І останнє питання про Петріоти. Чи відомо, ну, зрозуміло, що вже відомо, але чи можете ви нам розкрити, в яких країнах буде відбуватись навчання і чи буде це в Штатах?
На жаль, не можу розкрити, але можу сказати, що критеріями щодо навчання і для нас, і для наших партнерів виступає, як це зробити в найбільш ефективний спосіб, так, щоб менше витрачати час на переїзди, більше витрачати час на навчання для того, щоб швидко ми отримали уже натреновані здібні підрозділи, які зможуть оперувати ними. Хочу сказати, що, знову ж таки, за останні більше 300 днів українці показали, наскільки швидко ми опановуємо всі західні види озброєння, всі стандарти НАТО, тобто, ну, фактично по кожній категорії наші сміливі захисники не тільки є сміливими на полі бою, вони ще показують надзвичайні здатності навчатися, оперувати, застосовувати їх відповідно до нових умов на полі бою. Тому це, ну, така дуже величезна повага до нас не тільки з боку безпосередньо, наприклад, американських там військових чи розвідувальної спільноти, але і від тих, хто розуміє, що таке війна.
Президент США підписав законопроєкт про оборонний бюджет на наступний рік, і туди було включено 800 мільйонів доларів для України. Поясніть, будь ласка, що це за кошти і на що вони підуть?
Дивіться, в Сполучених Штатах є два фактично процеси, які відбуваються паралельно. Один – це військовий бюджет, який говорить про те, скільки зазвичай, да, виділяється. І в цьому бюджеті наша сума, яка виділялась для України через так звану програму USIA, це специфічна програма для нас. Раніше завжди там було близько 300 мільйонів. В цьому році на наступний рік вперше заплановано 800. Тобто це базове фінансування, нижче якого ми не будемо отримувати, це програма закупівлі зброї. Але на додаток до цього є безпосередньо бюджет, який от було ухвалено на другий день після візиту президента Зеленського. І в цьому бюджеті у нас є загальна сума в 45 мільярдів, яка в тому числі буде йти на цю ж програму USIA, там є виділення, але також там є президентські виділення, це те, що нам віддають з власних запасів, і також там є ще програма закордонного фінансування FMF. Тобто у нас є три програми військових, якими ми користуємось, і, відповідно, далі є там бюджетне пряме фінансування, допомога і гуманітарні різні.
Штати все ще не визнали Росію державою-спонсором тероризму. Чи стоїть це в пріоритеті нашої дипломатичної роботи? І які альтернативні варіанти розглядаються Штатами по визнанню Росії як такої, яка веде війну?
Безумовно, і президент, і міністр закордонних справ це питання дуже чітко поставили, над ним працює і весь дипломатичний корпус, і насправді ви бачите, наскільки включений в цю роботу і Офіс президента, і парламент, тобто по всім каналам комунікації. Є статус, який називається країна-спонсор тероризму.
в який входять чотири країни, такі як Північна Корея, Сирія, Куба і Іран. І ми досить довгий час ведемо перемовини з нашими колегами і партнерами про те, що Росію необхідно додати в цей статус. Для того, щоб ми з одного боку назвали Росію правильно, з іншого боку включились якісь обмеження, які дозволять нам ще більше ізолювати Росію. Ми, звичайно, розуміємо, що вона ж не спонсор тероризму. Так? Цей статус колись був придуманий саме для країн, які надають допомогу терористичним організаціям на їх чи на іншій території. Росія сама терорист, тобто це країна, у якої регулярна армія, регулярна уряд, президент, так би мовити, обраний. Вони всі військові злочинці, вони всі офіційно займаються агресією і тероризмом. Тому одне питання – це як ми назвемо, так би мовити, Росію. Друге питання – що за цією назвою стоятиме. І тому ви, мабуть, бачили, що один з альтернативних варіантів, який обговорювався, він не ухвалений ще, це знайти окрему категорію для Росії і ухвалити новий закон в Конгресі, назвавши її країною-агресором, чи країною-терористом, чи країною-агресором, яка здійснює терористичні акти по відношенню до цивільного населення. Тобто це зараз в активному обговоренні. Для нас це пріоритет, тому що ми хочемо, перше, назвати правильно і надати оцінку в таку законодавчу і політичну таким діям. А друге, найголовніше, це що ж буде в суті цих обмежень. Да? Тобто, і ми вважаємо, що повинні бути максимально можливі обмеження, як з точки зору законодавчого забезпечення санкцій, обмежень, контролів експортних, які не дозволять Росії продовжувати вести цю війну. Це ще все в роботі. Тобто це, скажімо так, галочка, яку ми ще не поставили на аркуші зроблено, але це ключовий пріоритет на 23-й рік.
І останнє питання якраз про пріоритети на 2023 рік. Як ви бачите місце України у світі у 2023 році?
З одного боку про пріоритети. Пріоритети зрозумілі: зброя, санкції, фінансова допомога Україні. Ми повинні боротись і рухатись по всім цим напрямкам стільки, скільки потрібно. І Сполучені Штати, ми почули це від Конгресу, ми почули це публічно від президента Байдена, від держсекретаря Блінкена, фактично від всіх, що Сполучені Штати визначились, вони будуть з Україною стільки, скільки нам потрібно, і будуть допомагати нам в цій боротьбі. Де ми бачимо наше місце? Ну, по-перше, треба сказати, що наша українська визвольна боротьба, наша справжня історія, наша справжня культура, наша боротьба сотнями років, насправді, за власну незалежність, завжди, на жаль, була скрита на Заході, таким, якщо можна так сказати, із-за того, що була дуже потужна російська пропаганда. Причому ця пропаганда була як в Російській імперії, так і в Радянському Союзі, так і продовжилась. Тому що було таке, ну, засилля, так би мовити, не просто пропаганди політичної, а й через культуру, через інші речі Росія, ну, мільйони, якщо не мільярди, витрачала на те, щоб саме в університетській спільноті, в експертній спільноті просувати свої наративи. І навіть за 30 останніх років, кожен раз, коли ми намагались переконати світ, що ми, точно не росіяни, що ми точно інші, що ми боремось за демократію. І хоча все, що відбувалося останні 30 років, це показувало, у нас завжди були вільні вибори, у нас була зміна президентів. Ми недостатньо, скажімо так, не змогли переконати повністю світ, і світ не став на нашу сторону дуже чітко в 2014 році. Так, я дуже вдячна, що Сполучені Штати з початку цієї війни в 2014 році ніколи не визнавали і завжди говорили, що Крим – це Україна, завжди говорили, що вони підтримують Україну, наш суверенітет, нашу незалежність, але зараз, з 24 лютого, ми побачили, яка може бути дієва підтримка, коли нас не тільки підтримують заявами і стоять на нашій стороні, а коли нам реально допомагають зброєю, допомогою, фінансовою і санкціями щодо Росії. Тому трошки довго відповідаю на це запитання, але я думаю, що Україна за ці 300 з чимось днів нарешті виборола своє справжнє місце в світі. Тобто всі побачили, що ми дуже значний регіональний гравець, що ми країна, яка не просто вірить в незалежність і в демократію, а й готова боротись за неї, причому боротись в прямому сенсі слова, віддавати найбільше і найцінніше, що у нас є, наше життя, тому що ми не можемо жити в неволі. І я думаю, що наша перемога, в якій у мене немає сумнівів, і ми бачимо, що і у наших союзників, і одного за іншим, уже не тільки вони нам допомагають, тому що вони розуміють, що це правильна боротьба, що вони повинні, а вони теж починають розуміти, що ми можемо перемогти в цій боротьбі. І це дуже, ну, важливе таке відчуття. Я думаю, що після цієї перемоги у України є особлива важлива місія, яку ми повинні зайняти. Звичайно, вигравши війні, ми повинні виграти мир. І наша робота після перемоги буде найтяжча, і вона тільки розпочнеться з усіма розбудовами, продовженням наших реформ, які ми робимо і зараз, з тим, щоб захопити весь світ, от так як зараз ми весь світ захопили нашою боротьбою, ми повинні захопити, як ми можемо побудувати щось неймовірне.
Дякую вам дуже. Перемоги нам. Дякую вам за це інтерв'ю.
Дуже дякую. Спокійного нового року.